Ще раз доброго дня. На силу втекла з теплиці, слухайте. На силу прибігла, змокла вся, ждала, ждала, а він ж все більше і більше. Дивіться, це вчорашні помідорки, а це сьогоднішні. Сьогоднішні позривала, тому що ці великі, оці от падають, на, обриваються, я вам теплиці показувала. Вони в хаті за добу от такі от робляться. Смачні всі помідори, всі смачні. Оце я мала варити борщ, все приготувала. А дивіться, це під, під листям на самому, на самому землі, на самій землі. Дивіться, ну, що росло. Зараз буду робити салат. Бачите, які великани повиростали. Вчора всі пообривала, а під листочками, там, де вже земля, не побачила. І на тобі, будеш, Надя, їсти. <laughs> Добренько. Отакий в мене урожай. Оці чорні негрики такі смачнючі, це вчорашні. Вони такі вже більш достиглі. І ще отакі от почали зріти. Тоже не знаю, як звати. Дуже хороші помідорки. Отака краса, слухайте, так радуюсь такому урожаю. Вчора внучка прислала отаку приправу мені до салатиків, бачите? Тут що хочеш є. Зараз буду робити салат. І по-новому із атумом, з тунцем. Вчора вечором робила і зараз буду. Ну і що робити, коли я той борщ заварю? Мені в десять ранку сніданок був, вже буде на вечір. Все вже в хаті, м'ясо вимочене, курочка. Я її по десять разів міняю воду, от, щоб було мені добре, бо це не домашня курка. Таки всім гарного дня, всім хороших урожаїв, всіх, всім помірного, хорошого, спокійного дощику. Всього вам найкращого. Оця, дивіться, ця гілочка вчора падала, і я вам її показувала зеленою. Бачите? Вчора вона відірвалася, і ще там була одна помідора. Бачите, які вже? Отакі помідорки. Вже закінчуються. Ну, хай закінчуються, то мені ще легше буде. Вже ж, слухайте, з січня місяця я над ними з шостого січня трусилася. <laughs> Але нічого, це життя, треба за чимось труситися. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого. Дякую за хороші коментарі, пишете. Дякую за лайки, за підписки, за все вам дякую. Бажаю здоров'я, саме найперше, закінчення війни цієї клятої нашої.